Ліжко для туризму із незнімним матрасиком. Таке ліжечко приїжджає до вас в ось такому захисному чохлі, на якому ще пришита ручка для зручнішого його транспортування. Максимально компактне зібране ось таке ліжечко. Зараз за допомогою буквально декілька рухів я знімаю наш чохол. В ось такому вигляді зараз знаходиться наше ліжечко. Ось тут є ось такий фіксатор, він пластиковий, нам потрібно його розстібнути.
青山独立的身影，你凝望着
Ось і все, наша конструкція вже готова до використання. У такого ліжечка вже є вбудований, гарнесенько наповнений та прошитий матрасик. А також ще є додаткова подушечка для зручності, яка також вбудована в саму конструкцію, тому додатково переміщати або ж матрасик, або ж подушечку вам не прийдеться. Така конструкція ліжечка витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження, а конструкція тут іде сталь з порошковим покриттям. Також маємо наявність десяти ніжок. Ці десять ніжок будуть вам стійко стояти на будь-якій поверхні, адже їх велика кількість, тому буде комфортно відпочивати будь-де. Зверніть увагу, що ось тут є в нас ось така кишенька для ваших особистих речей, де ви зможете залишити телефон, водичку, окуляри, будь-які різні додаткові особисті речі. Тут нічого не загубиться, тому зручно розташувати все поруч з собою. Таке ліжечко стане вам незамінним помічником для відпочинку на природі, десь взяти з собою подорож або ж для туризму. Воно компактне, легке, а головне, що воно зручне.